До якого форуму в столиці приєдналась Новояворівська громада та з ким зіграє Гірник у межах фіналу футбольного Кубка області? Вітаю в студії Марія Канцелярист, і ми маємо час на важливі новини. І спершу про події держави та світу. Президент Володимир Зеленський у своєму зверненні заявив, що зараз Україна може постати перед ризиком втратити ключового партнера або гідність. Окремо глава держави наголосив на необхідності єдності українців у час великих випробувань. Євросоюз може завершити роботу над 20-м пакетом санкцій проти Росії до кінця року. Про це інформує міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро. Також він зазначив, що триває робота над виявленням російського тіньового флоту, який Ерефія використовує для обходу санкцій.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального Новояворівська громада приєдналась до Національного форуму стійкості та доброго врядування в Києві. Він зібрав понад 800 представників громад, партнерських організацій і експертів з усієї країни. Учасники обговорили результати ключових реформ місцевого самоврядування та регіонального розвитку в умовах війни. Зазначимо, що в межах проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» Новояворівськ вже має 4 партнерів, з якими активно реалізує спільні ініціативи. Такий формат взаємодії демонструє, наскільки важливою є відповідна співпраця в умовах сьогодення. У Новояворівській громаді сьогодні, 21 листопада, на вшанування дня, коли ми знову повертаємось думками до подій, що стали символом нашого прагнення до свободи, всі небайдужі приєдналися до молитовного віче біля пам'ятного знаку Героям Майдану з нагоди Дня Гідності та Свободи. Яворівська районна державна адміністрація в приміщенні свого координаційного центру організувала зустріч внутрішньо переміщених осіб із представниками соціальних служб району, а також благодійних організацій. Тут обговорили найактуальніші питання соціальної підтримки, пенсійного забезпечення і працевлаштування.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Кубок Львівської області добіг свого футбольного фіналу. Уже 23 листопада о 13:00 в місті Львів на стадіоні «Школяр» клуб «Новий розділ» зіграє проти Новояворівського «Гірника».
І про погоду: в суботу хмарно, вночі та вранці значний мокрий сніг і сніг. По півдню території сильний. Вдень сніг і мокрий сніг та його налипання. На дорогах ожеледиця. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 0,5 морозу, а вдень від 3 морозу до 2 тепла. Погіршення видимості в опадах. Оголошено про другий рівень небезпечності помаранчевий. І це все важливе. Я бажаю вам затишних вихідних саме на хвилі 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.